Привіт, мене звати Оля, я психологиня, і ви на каналі Не нудної психології. І сьогодні я вам розповім про 10 фактів, які я мала знати перед тим, як піти вивчати психологію. Плюс у карму за вподобайку, підписку. Це дуже мене підтримує. Дякую. Якщо ви психолог, обов'язково напишіть в коментарях, який з цих факторів вам тригерить, який відгукується. Мені теж буде цікаво про них дізнатися.
От, ну.
Якщо ви скажете, що ви психолог, то жива черга може створитися виключно з ваших близьких і друзів, але навряд чи з тих людей, які вас не знають. По-перше, ми не маємо права консультувати своїх рідних і близьких в зв'язку з нашим етичним кодексом. А для того, щоб знайти своїх клієнтів, потрібен час, тому що людина, яка має прийти саме до вас, вона має зробити цей вибір усвідомлено. Це не як у фільмах. Пропрацьовувати травми насправді дуже боляче. Вибір освіти важливий. Магістратура дорівнює дослідження, викладання, консультування. Докторантура дорівнює більше можливостей, приватна практика. Психіатрія – це взагалі окремий всесвіт. Довго, дорого, важко. Бакалаврат плюс магістратура, плюс 5 років сертифікації, супервізії, власна терапія, курси і ще дуже багато чого, що є за лаштунками взагалі психології. Я, очевидно, знала, що це займе багато часу, але я не думала, що це буде так довго і так дорого. Зустрічала у тресах дуже цікаву гілку, коли психологи розповідали, скільки вони витрачають за рік коштів там на навчання, на супервізію, терапію. І в мене таке одне питання до вас. Жити з однією ниркою взагалі нормально? Робота клієнта над собою може зайняти як місяці, так і роки. Моя робота полягає в тому, щоб допомогти клієнтам вирішувати запити у своєму власному темпі. Прогрес у кожного свій, і швидких рішень насправді немає. Довіра – це постійний процес. Ви могли помічати, що клієнти можуть відкриватись не одразу, але це нормально. Ознакою того, що ваш клієнт почав вам довіряти, це стане те, що він почне більше ділитися деталями і висловлювати більший спектр своїх емоцій. Люди говорять не лише слова. Моя робота полягає в тому, щоб слухати. Це моя суперсила. Насправді клієнти вербально можуть говорити одне, а невербально взагалі розповідати про щось інше. Клієнти йдуть часом після першої сесії. Я не для всіх. І це окей. Що я хочу, щоб вони опинилися там, де вони будуть найбільш ефективні і успішні у вирішенні їхнього запиту. Соцмережі, платформи для психологів, сарафанка – це все працює. Може й таке бути, що жодна з цих стратегій не спрацює і доведеться шукати нову. Знайдіть той екологічний і комфортний для вас шлях, який буде для вас ефективним. Я не розділяю агресивний маркетинг і вважаю, що в цій ніші взагалі він є недоцільним, але без грамотного позиціонування та регулярного просування ви будете, наприклад, сидіти без клієнтів, а тарологи, психологи, вони будуть робити щоденні розклади. Практикуйте те, що проповідуєте. Етичний навіть кодекс психолога передбачає те, що психологу потрібно мати, окрім там роботи з клієнтами, покращення своїх навичок, ще особисте життя, в яке вони мають вкладати час, зусилля, виспатися, провести час з родиною, піти на масаж, помалювати, просто подивитися якийсь серіал, який давно відкладали. Тобто це все є елементами мого власного благополуччя. Якщо ви психолог, то не зупиняйтеся, обов'язково продовжуйте навчатися, дізнаватися для себе ті напрямки, які вам більш цікавіші, які вам відгукуються і з якими ви б хотіли в майбутньому працювати. Дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей. Па-па!